Засідання міської територіальної виборчої комісії відбулось сьогодні, 31 березня. На засіданні були присутні 10 із 18 членів ТВК. Троє членів виборчої комісії, у їх числі голова виборчкому, перебувають в лавах Збройних сил України. Порядок денний засідання складався із двох питань. Перше питання – припинення ініціативи про відкликання депутата міської ради Сергія Самсонюка. Нагадаю, більше року тому ініціативна група розпочала процес відкликання депутата за народною ініціативою. Але відповідний пакет документів до територіальної виборчої комісії вчасно не подали. Зважаючи на цей факт, навіть рішення суду не на їхню користь. Тож ініціатива позбавлення Сергія Самсонюка депутатського мандата втратила чинність.
Дана ініціатива була припинена у зв'язку з тим, що навіть станом на сьогоднішній день в порушення статті 41 частини 1 Закону України про статус депутатів місцевих рад ініціативна група не подала до комісії жодних підписних листів, протоколів про проведення зборів, жодної документації, яка передбачена чинним законодавством, що для того, щоб ми змогли продовжити дану ініціативу і звертатись до політичної партії. І частина 6 статті 41 чітко в імперативному порядку передбачає, що у разі, якщо ми дані документи не отримуємо, ми зобов'язані припинити ініціативу, що сьогодні і було зроблено комісією.
Терміни вже пройшли всі?
Так, і хочу ще зазначити, що також рішенням Хмельницького окружного адміністративного суду було відмовлено в задоволенні позову представника ініціативної групи Шкрума щодо зобов'язання комісії отримати документи та розглянути їх, тому що вже сплили всі строки, і суд вирішив, що немає підстав для зобов'язання комісії вчиняти певні дії.
Друге питання порядку денного – розгляд протоколу політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це вже стосується позбавлення депутатських мандатів Олени Солодковської та Олесі Понятовської.
На адресу комісії надійшло рішення керівного органу політичної партії ВО «Свобода» про дострокове припинення повноважень двох депутатів. Для того, щоб ми змогли провести повністю процедуру заміщення депутатів, ми повинні знати, обрані ці депутати були за єдиним виборчим списком або територіальними виборчими списками. У зв'язку з відсутністю приміщення матеріально-технічного забезпечення комісії ми не маємо де зберігати дані документи, і фактично комісія не може належним чином працювати. І тому для розгляду будь-якого питання і отримання інформації ми змушені звертатись до архіву, в розпорядженні якого знаходяться документи комісії, а зберігати десь якісь навіть копії ми просто фізично не маємо де, тому кожен раз ми вимушені будемо звертатись до архіву.
Тобто я так розумію, що ви витребовуєте документи в архіві, і коли ці документи будуть, то комісія проведе наступне засідання.
То комісія буде повторно розглядати, вже аналізувати той пакет документів, який надійде з архіву.